Шановні колеги, ми починаємо роботу з ціллю номер 1.
So we are working with goal number one,
Ми вже сьогодні почули, що дуже було багато саме зауважень, пропозицій саме до цієї цілі підвищення рівня суспільної екологічної свідомості.
and this is exactly the goal they received most of the proposals.
І хоча наш колега Володимир Миколаївич сказав, що є основні цілі, а інші, які є результатами, то більшість учасників громадського екологічного руху освітян вважають, що все-таки екологічна освіта і свідомість може зробити, і лише це може зробити серйозні кардинальні зміни в ставленні до природи.
And comments, Mr. Bulunkov said that we prioritize some causes and there are some effects. So our educationalists tend to think that environmental education and awareness are the only token of success and can change our attitude.
Тому що людина не освічена і не підготовлена з цієї позиції, вона не може ухвалювати екологічно важливі рішення.
Because uneducated and unaware people cannot make any decisions.
Я хотіла би, користуючись нагодою, ще раз відзначити особливу роль в цьому процесі міністерства.
So, using the opportunity, I would like to
І от зараз я говорила з представниками преси, і це просто на цьому наголосила, що вперше в нашій історії стосунків міністерства і громадськості в процесі підготовки концепції національної екологічної політики, стратегії національної екологічної політики і національного плану дій з охорони навколишнього середовища ми бачимо ту модель, навіть я б сказала, зразкову модель, коли пропозиції громадськості враховувались на самій ранній стадії.
acknowledge the role played by the ministry in this process. I just talked to the press. For the first time in our history, the history of our public relations, of the stage of preparation of the concept paper, of the strategy and the national action plan, we can see the model or even certain example of public participation from the earliest stage.
Коли в свій час Святослав Сергійович Куриленко, будучи першим заступником міністра, зібрав цю робочу групу в кінці 6-го, на початку 7-го року, от саме відтоді громадські організації мали можливість не просто сказати, а писати тексти, писати і формулювати нові термінологічні речі, заводити це в державні документи, і потім вони вже на завершальній стадії попали в документ, який називається Закон України про основні засади, стратегію національної екологічної політики.
Mr. Korolenko being Deputy Minister for the first time, summoned a group meeting, and they started at the end of 2006 and beginning of 2007. And then NGOs, they contributed not just to the discussions, but also to the language of the declarations and terms. And they their contributions were reflected in the law.
Це ж відбувається зараз із національним планом дій.
The same is happening to the action plan right now.
І тому речі, які ми сьогодні обговорюємо і які до цього обговорювали на регіональних семінарах, вони є надзвичайно важливими.
So the things that we are discussing now in this context
І якщо якісь пропозиції не увійшли, це стосується також цілі номер 1.
earlier stage also.
Ми хотіли би звернути увагу, що, по-перше, частина пропозицій увійде саме в технічні завдання, і по цілі номер 1 Володимир Миколайович це чітко в таблиці, де це зведено, відзначив, що всі позиції, які дуже заслуговують на увагу, вони будуть внесені навіть на стадії технічного завдання з тим, щоб конкретизувати ті чи інші заходи.
For the goal number one, I would like to draw attention to the fact that some proposals will be in the terms of reference, and that was in the matrix. It is in the matrix, and Mr. Balakonov mentioned that all the things that are worth
І враховуючи той грандіозний наступ, який ми зараз спостерігаємо з боку бізнесу, з боку окремих чиновників, з інших органів, центральних органів виконавчої влади щодо прийняття важливих рішень, це стосується, наприклад, закону про містобудівну діяльність, який, до речі, на вимогу громадськості заветований, то ми маємо можливість через національний план дій і, зокрема, через ціль номер 1 Запровадити покроково ті дії урядових структур, які зможуть забезпечити можливість і надалі впливати громадськості на процес прийняття рішень.
taking into account all the cooperative the legislature, subsequent officials, but also some feedback from the central agencies as to decisions taken on urban development, the urban development law, and through the National Action Plan and through the First goal, we'll be able to do it step by step and still retain the capacity for the public participation.
Є пропозиція зараз піти таким шляхом.
So I suggest the following.
Не перераховувати в таблиці, у вас всі є в таблиці подані пропозиції, враховані, не враховані, це технічна така процедура.
Let's not voice all the proposals. This is the technical part.
І я просто пропоную зараз висловитися по суті
And I suggest we make comments as to the essence, to the merits
питань, які обмежені рамками цілі номер 1, щоб ми могли, ну, щоб вони сьогодні були озвучені, подані в письмовому вигляді, і ми могли враховувати їх в остаточному опрацюванні цього документу.
of the issues under goal number one, so that we voice that part and take this into consideration when we finalize the document.
Ну, пропозиція піти таким шляхом, а не йти технічний перелік, шляхом технічного переліку враховано, не враховано.
So I prefer this to purely technical
Тому, шановні колеги, хто хотів би висловитися з цього приводу, ми давайте обмежимо регламентом до 3 хвилин в рамках нашого часу, з тим, щоб могли підвести підсумок і передати іншій цілі час.
approach. So up to 3 minutes for interventions, so that we can finalize and dedicate some time to other goals.
Будь ласка, просимо. Якщо хтось хоче виступити, піднімайте руку. Я бачу і буду надавати слово.
By show of hands, please indicate your
Доброго дня, шановні колеги. Олена Пащенко, Всеукраїнська дитяча спілка «Екологічна варта».
initiative.
Хотіла б звернути вашу увагу на пункт 1.5 і, відповідно, підпункти від 1.5.1, ну і десь до 1.5.4.
Elena Pashchenko from Varta. 1.5, 1.51 to 1.5.4.
Справа в тому, що ми давно займаємось процесом, який пов'язаний із тим, що тут написано.
We have been concerned with this project for quite some time now.
І я озвучу. Розроблення і реалізації стратегії екологічної освіти для сталого розвитку українського суспільства та економіки України.
Development and implementation of the strategy for environmental education for sustainable development of the society and the economy.
Ну, дуже довго можна думати над лексичним значенням цих слів і їх поєднанням.
Well, the linguistic
Це є якби повна нісенітниця складення саме цих слів. Чому? Тому що є певні документи, які мають певні назви.
part of it makes very little sense because there are certain documents that have certain names in English
Вони є англійською мовою, і як одна з мов ООН, це російська мова, також має офіційний переклад.
as one of the, and Russian is one of the working languages of the UN.
Українською мовою ми також маємо переклади цих документів, їх здійснила наша громадська організація.
In Ukrainian, we also have translations of such documents done by our NGO, and only Ukrainian terminology may be changed there.
І там можна сперечатись тільки про українські терміни, а зміст не змінюється. У 2004 році наша держава у особі представників Мінприроди і Міносвіти ухвалила рішення про те, що вона буде здійснювати стратегію Європейської економічної комісії ООН з питань освіти в інтересах збалансованого розвитку.
In 2004, our state, represented by the Ministry of Environment and Education, Ministers of Education decided to approach the UN Commission for Balanced Development, Education for Balanced Development.
Або, якщо коротше, то освіти для збалансованого розвитку. Ця стратегія не є стратегією або концепцією екологічної освіти.
This strategy is not a strategy or a concept for environmental education.
Це в корні неправильно, це абсолютно інша стратегія.
This is a mistake.
І, до речі, про 2015 рік До 2014-го держава мала б уже цю концепцію і розробити, і впровадити, і в 2014 році і гордитися результатами.
It's a totally different approach. And to 2014, the concept has to be developed and
Ну, наразі ми цього не бачимо.
we'll need some results by 2014, which is not the case today.
От, але про якби сутність документу. Якщо говориться, можливо, ну, одна така думка, що нам потрібна стратегія екологічної освіти.
And now we need this strategy for environmental education specifically.
Ну, можливо, це недоцільно, тому що концепція екологічної освіти у нас діє, і питання тільки в тому, чому вона діє недостатньо ефективно і чому від неї немає результатів.
The concept of environmental education is there. Not that effectively and not sufficiently choice if we would like to comply with our obligations and develop this strategy
Якщо ми хочемо все ж таки виконувати українські зобов'язання і розробляти стратегію саме освіти для сталого або для збалансованого розвитку, от, то всі назви, відповідно, мають бути змінені.
for sustainable or balanced development, such changes should be changed.
І якщо говорити в цілому, деякі звіти, бо там, ну, як в кожній стратегії, її реалізація державами йде за етапами, то деякі звіти Україною були написані.
Certain Certain stages of its implementation are reflected in the report.
Вони є абсолютно недосконалими, ну, <laughs> відповідно, ми знаємо чому.
Our reports are
Але в самій державі елементи стратегії, цілі, якби, такі пласти, вони впроваджуються.
not without fault, but the elements of the strategy in the state and such layers are being implemented
Вони впроваджуються як і практичними педагогами, практиками, так і громадськими організаціями.
by practitioners, educationals, and also NGOs.
Тобто в реальності ми можемо побачити впровадження саме цієї європейської стратегії, тільки держава не узагальнила це в державну стратегію.
In reality, we can see implementation of this European strategy, but the state
То я б хотіла звернути на це увагу, щоб термінологічно тут було це виписано правильно.
didn't translate it into state strategy. Terminological, it should be
На жаль, саме таке формулювання, воно потрапило і до тексту самої стратегії.
correctly reflected.
Ну, в національному ж плані можливо це змінити, і щоб вже ми далі рухались за нормальними темпами.
Unfortunately, that's also fed into the text of the national strategy.
Дякую.
It will be better.
Будь ласка, Демиденко Андрій, підготуватися.
Дякую. Я хочу сказати, фактично <laughs> підтримати виступавших переді мною координаторів з деяких областей і сказати, чого найбільше не вистачає в першому пункті.
I would like to say I follow up to coordinators from certain regions, and I would like to say what is lacking behind the first one.
Воно адресується багатьом різним рівням, але абсолютно нема рівня
It corresponds with different levels, but no higher education.
вища школа. Чи не заслуговує оті всі нові поняття, про яка йшлась тут розмова, зокрема доповідь, що таке інтегроване управління, у нас відсутнє зовсім і якась освіта на цю тему.
Higher educational this new terminology, integrated environmental management, and all that is not there, and no education to this end.
Звичайно, інтегроване управління в дитячому садочку не треба викрадати, але у вищій школі треба.
Of course, in kindergarten we have environmental education.
Я вас запевняю, що ніхто не викладає. Чудова доповідь пані Гуменюк була про юридичні аспекти, але далеко не слово.
And Professor is discussed Management.
Управління – ключове слово. Скажіть, будь ласка, чи є десь в Україні курси або наукові роботи стосовно такого, що таке управління, що таке екологічне управління?
Management is a keyword. Can you tell me any publication on environmental sector, environmental management?
Немає, я зразу відповім. Чи не варто це було б відзначити тут, що треба щось?
It should be reflected here as about education,
Я там чудово про освіту дітей, тим більше я знаю, сам до цього долучаюся, це важливо. Але я, наприклад, своїм дітям не можу пояснити, в чому різниця між неінтегрованим і інтегрованим екологічним управлінням.
about education of children, but I cannot explain to my children what is the difference between integrated and disintegrated environmental management.
Більше того, я не можу це пояснити нікому із урядовців, хоча вже 10 років цим намагаюся займатися. І це варто відзначити в освіті.
And we reflect this in our curricula.
Ще одне дуже важливе. Ви, як освітяни, знаєте, що якщо дітей можна навчити чомусь, дорослих навчити нічому не можна, вони можуть тільки самі навчитися.
As educationists, you are aware that it is very difficult to impossible to teach adults.
І завдання, і це, до речі, ніяк не відмічено в цій першій цілі, створити умови для того, щоб вони могли навчитися.
They just have to learn. So we have to create some learning environment on integrated management.
Де наші урядовці можуть навчити, що таке інтегроване управління? Нема ніде. Чи не варто це відмітити десь в плані дій?
Should be reflected somewhere in the action plan.
Ну, зокрема, давайте посприяємо, щоб якийсь курс, може, силами академії пана Бондаря, я забув, як вона точно називається, може ще якимось, розробити курс по інтегрованому управлінню водними ресурсами, там, земельними, це...
Maybe some course at the academy there could be for water resource or land resource management.
Але може такий пункт записати?
Ну, пане Андрію, я звертаю вашу увагу, що тут є позиція пункт 1.6.1, де написано розроблення та впровадження в систему підвищення кваліфікації голов Держслужби України, окремого навчального курсу основи сталого розвитку та охорони навколишнього середовища.
Maybe this should be I would like to draw attention to 161 for professional development under the civil service of Ukraine, sustainable development and protection of the existing curricula in Sumy, in Kiev.
До речі, існуючі програми, по яким викладають в університеті в Сумах, в університеті у нас в Києві, якраз в рамках цього курсу є окремий блок, присвячений засадам інтегрованого управління.
They contain a block
А якщо ми будемо говорити про
Поки нема.
related to this.
окремий курс, ми могли би сюди включати також, але те, що тут приділена увага підвищенню кваліфікації і навчанню саме державних службовців, подивіться, будь ласка,
Well, as a specific course, we could can incorporate that, but there is some attention given to retraining
Я
точніше.
professional development.
хочу сказати точніше. По-перше, навчання урядовців і вища школа – це зовсім не одне і те саме, правда?
I would like to specify. Well, training civil servants in the
Існує купа студентів, які зеленої уяви про це не мають.
Все
Я
І
totally different.
добре, пропозицію.
вибачаюсь, давайте таким чином.
можна я закінчу?
Підождіть, у
I'm talking about
Одне слово.
нас приймалася пропозиція, але хорошо було, щоб ви конкретно вносили пропозицію
professional education, not
Я, звичайно, напишу конкретно, да.
до пункту.
Тим більше, що я написав.
I will make it specific.
Але я хочу додати
До якого пункту?
I will make it specific.
ще одне дуже важливо. Сказати сталий розвиток і охорона навколишнього середовища – це ще нічого. Бо за 20 років після Ріо це поняття збагатилося купою визначень, яких нема в глосаріях, про те, що казав Андрій і деякі інші.
Sustainable development protection development. 20 years after Rio Summit, we have lots and lots of terms
Те саме інтегроване управління. Так треба, щоб був курс по інтегрованому управлінню, а не просто філософські основи сталого розвитку.
Пане Андрію, вносьте, будь ласка, пропозицію, і
just
Окей, я даю зараз
вона буде розглянута.
sustainable
пропозицію, чи не
Дякую.
development.
варто було б додати, тому що ця ділянка виглядає порожньою, і мені було дуже приємно почути від координаторів, що їм теж так здається.
And the coordinator share
Ніхто не вчить, що таке інтегроване управління, там, водних ресурсів чи яких.
Зрозуміло, дякую.
Обіцяю подати пропозицію.
There's no such subject.
Да.
And I promise.
Сергій Федоринчик і